Лише за останню добу рятувальникам довелося дев'ятнадцять разів виїжджати на гасіння загорянь сухої трави. Про небезпеку таких пожеж розповів на брифінгу другого жовтня пресофіцер Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в Тернопільській області Сергій Данілін.
Складність і небезпека таких пожеж полягає в тому, що полум'я поширюється надто швидко і на великі території. Є велика ймовірність, що воно може перекинутись на сусідні будівлі, які знаходяться поруч з осередком горіння, лісові масиви, торфовища і навіть банальні пожежі місця зберігання сміття так само завдають великих складнощів рятувальникам.
Складність гасіння пожеж в екосистемах в тому, що потрібно залучити велику кількість рятувальників, а також це потребує багато часу. Такі пожежі завдають шкоди довкіллю, адже гинуть тварини. Через власну ж необережність при спалюванні трави і сухих гілок можуть постраждати люди.
Хочу відмітити, що в нас в області мають місце, коли такі пожежі призводять до трагічних наслідків. тринадцятого вересня Кременецький район, село Борщівка, рятувальники гасили пожежу сухої трави. На місці згарища було виявлено жінку, яка сильно обгоріла, її одразу передали медикам, але, на жаль, поки її везли до лікувального закладу, вона померла в кареті швидкої медичної допомоги.
Рятувальники просять жителів області не палити суху траву на своїх ділянках і нагадують, що за це порушення передбачена адміністративна відповідальність.
Тому ми звертаємося до мешканців області бути європейсько свідомими, припинити цю практику спалювання сухої трави, адже, як правило, причинами цих пожеж є людський фактор. На сьогодні мінімальний штраф складає від трьох тисяч гривень, трошки більше ніж три тисячі гривень. Якщо це посадова особа, там шість тисяч гривень. Ну і гранична сума буде залежати від того, наскільки наслідки були важкі цього загорання.
Якщо ви стали свідками пожежі і погасити її не у ваших силах, потрібно обов'язково повідомити про це за номером сто один або сто дванадцять.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.